EA Sports.
Here we go again.
ФК 25 вже стартанула. І по традиції перше відео, яке я записую в ФК, це контент для українців. В грі представлено тільки два українські клуби – Динамо та Шахтар. Атака Динамо 74, Шахтар 73, півзахист по 73, захист в ДК 71, в Шахти 72. В мене ніколи немає претензій до дизайнерів цієї гри. В плані відтворення форм, як завжди, все ок. До речі, третьої форми немає в Шахтаря. Ну, в них виїзна дуже сильна. Найвищий рейтинг ДК має Шапаренко 78. Подивитись, ну нікого немає більше. Є ще 77 в Буяльського, 75 в Ярмоленка, також 75 в Попова, а Бущан 76. Так, Георгій Бущан. Без фейса. Караваєв, до речі, схожий. Не детально пророблений, але схожий. Така сама ситуація з Дячуком. Дячук взагалі прекрасно виглядає. Попов має своє обличчя, я вам скажу, це покращення, друзі. В попередніх версіях до 5 футболістів мало свої фейси в грі. Тут ще й Вівчаренко є, ну, Бражко не схожий. Ярмола зрозуміло, в нього з 16-ї фівки нічого не міняється. Буя не схожий, можна було б зробити кепу. Шапаренко... Можна зрозуміти, що це Шап, але не ідеально зроблений. Волошин схожий. Ну, можна зрозуміти, що це Ванат. Шепелєв, Тимчик, Дубінчак прекрасно зроблено. Правда, таке відчуття, начебто це не ФК-25, а Sims. Повторюсь, раніше цього й близько не було. Нещерет також має, напевно, своє обличчя, чи ні, але це не стокова текстурка. Андрієвський, Кабаєв, Брагару, Михайленко, Рубчинський, Махавко, Білов. Зате Біловару зробили! Ключовий футболіст київського «Динамо». У Буяльського нема, в Біловара є. <laughs> Малиш, до речі, також схожий. І Ігнатенко схожий. Ну, в донецького Шахтаря найкращий це Судаков, 77. Знаєте, добре те, що всі міні-фейси вони присутні. А якщо, друзі, ви хочете одразу собі зробити, зліпити нормальний склад, рекомендую вам звернутись до LemaFutcoin. Я з ним працюю вже десь 3 роки. Надійний партнер, який вже вам допоможе з підсиленням складу. Фіфа вночі тільки вийшла, вже зараз ви можете до нього звертатись. Також в нього ви можете замовити буст. Посилання залишу в описі. Скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй вітальний бонус. Це Панатінаїкос ТТ грає. Беньямін Вербіч не схожий, якийсь Д'Артаньян. Схоже, додали Караба в гру. В попередніх версіях його не було. Томаш Кідзьора не схожий. О, ну Тайсон схожий. Різник. Ну, є певна схожість. Конопля також є. Бондар. Бондар з обличчям. Матвієнко з обличчям, хоча й не надто деталізоване. Азаров, Криськів, є фейс. Зубков. Ну, якби оцю борідку прибрати, то також схожий. Бондаренко схожий. Судаков не дуже схожий, щось він тут супер красивий. Кевін. Сікан схожий. Степаненко не дуже схожий. Гомес, Педро Енріке, Назарина схожий, Педріньо начебто схожий, Траоре схожий, Невертон дуже схожий, Мар'ян Швед схожий, Егіналду, Тобіас Фаріна, Лущенко, Пузанков, Твардовський, Цуканов. В Україні атака 84, півзахист 76, захист 76. Ну, які питання можуть бути стосовно його фейсу? Все ідеально, все чітко. Михайло Мудрик. Йому обличчя абсолютно не змінювали з попередньої версії. Але оцей рейтинг 77, Пікфорд на Сталлоне схожий. <laughs> Тупо Сталлоне на воротах. Миколенко, який був, такий і залишився. У нас ще є Ілля Забарний, до речі, в якого є обличчя, який схожий. Трішки молодший, але схожий, погодьтесь. Рейтинг у нього 77. В Ярмолюка також обличчя. До речі, за Ярмолюка можна непогану кар'єру соорудити. Подивіться просто на картинку. Рейтинг 68. Є Назарій Русін, мініфейс попередніх версій, рейтинг 66, і обличчя в нього напівзроблене. Тобто ми можемо зрозуміти, що це Назарій Русін. Я так зрозумів, майже над кожним фейсом EA Sport відпрацював. Десь більш детально, десь менш детально. Подивіться, це точно краще, ніж якась стокова текстурка. Відправляємо в чемпіонат Італії. Бергамо, Кальчо. Зараз ми до цього ще перейдемо, подивимось, повернемось, поаплодуємо за ліцензії в Італії. Як вам, до речі, грати за команду Мілан під назвою Мілано? Такими ублюдочними формами. Як? Скажіть. Хочете кар'єрку катнути? Ви хочеш катнути кар'єрку за такий Мілан? Або ж катати за отакий Мілан? По обличчям питань нема. Питання є по ліцензіям. Хочу от я, наприклад, катнути кар'єру з Артема Довбика. Але близько 5 команд в серії А немає ліцензій. В Довбика рейтинг 84. Це найрейтинговіший футболіст, українець в ФК 25. Тіп, який став кращим бомбардиром в чемпіонаті Іспанії, він повинен мати своє обличчя в грі. На жаль, тут воно відсутнє. В Ярмолюка є, в Довбика нема. Я не знаю просто, як вони обирають, кому робити. Сарнавський, Хлань. О, Царенко, до речі, схожий. Циганков. І прекрасно виглядає. Рейтинг 83, до речі, також непогано. Ну, по збірним нічого нового не додали. Давайте Чехію візьмемо. В воротах Трубін, рейтинг 78. До речі, в Луніна 81. Яремчук 74, як на мене, ну занижено. Миколенко 77, також занижено. В підсумку я можу сказати, що ситуація з фейсами стала куди краще. Типу раніше цього, друзі, і близько не було. Я вам кажу, максимум там 5 футболістів, то, які грали за кордоном. В УПЛ це, напевно, тільки Ярмоленко і все. Нові катсцени точно будуть. Ось це табло. Табло friendly не змінилось, як і було, таке відчуття, наче просто пропатчена 24-та версія. Але, друзі, чекати чогось прям край нового в грі про футбол, ну я не знаю. Судаков. Бенч! Якось футболісти інакше рухаються на полі. Більш, може, пропрацьовано це. В цілому я справлявся нормально на легендарному рівні складності проти опонентів в минулій версії, але зараз, ну, завжди складніше. Треба ще трішки буде потім з налаштуванням погратися.
От туди, ага. Серйозних змін немає. На перший погляд це. Мішка Мудрик! От йому можна було б і волосся змінити. До речі, бачили, як він швидко зупинився? Максимально різко. Так не можна було робити в попередній версії гри. На момент виходу цієї гри я одразу зайшов, звісно. Мені зайшло катати в новому режимі Раш. Хорош, Довбик. Ага. Тяжкуватий Довбик. Шапаренко. Ну, але грати проти штучного інтелекту на максимальному рівні складності — це потіти проти скриптів, які безжалісно будуть тебе душити. І туди. Відправляй. І лонгшоти! Подача! Хто-небудь, я хочу забити вже перший. І треба робити це з лонгшотом! Циганков! Довбик виграє. Ну ти що, така шпала? І! Ну що він все бере? Я хочу за Мудрика розкрутити під удар! Міша! Але в це грати можна. Глобальних змін немає. Прям сильно якихось змін по грі, по геймплею, ну, я не бачу. Ще. Ой, хорош. Це в стилі Мудрика! Це в стилі Мудрика! До речі, чому Мудрик під 10-м номером? Чому не Шапаренко? Дістати Намана. Ти правша чи лівша, я забув? Лівша! Йой! Подача з кутового на Довбика! Я неймовірно хочу забити. Хорош Забарний. В захисті нічого не даємо зробити опоненту. Віддаємо передачу на Довбика. Довбик! Довбик! Мудрик. Знову. В своєму стилі. Михайло, боже, в своєму стилі. Кар'єра за Мудрика продовження. Та й ну нахер. Удар по воротам чи не найперший. Заходь. Це Ребров у нас. Маліна з напівфейсом. Переробили повністю повтори. До речі, тут є креативна студія, де ми, я так зрозумів, можемо редактувати певні проміжки поєдинку. На що це потрібно для FIFA? Краще скажіть, як можна прибрати цю плашку. Треба, напевно, пропустити один гол і побити пенальті. Хорош. Ну, нічого вони не переробили. Все як було, так і є. По центру пустимо. І от одразу, коли кіпер відбиває пенальті, ми не відбиваємо по центру. Одразу скіпається сцена. Це мене дуже харить, коли я записую відео. І якісь проблеми з головою у б'ющих.
От подивіться на голову Судакова. Що за баг? Те саме подивіться на шию голкіпера. Хорош. І одразу скіп, одразу скіп. І Михайло Мудрик. Йоп твою! Давай, щас ми його трошки. Угу. Звісно, Ultimate Team, куди без Ultimate Team? Хоч я мало її знімаю, але дуже багато граю. Глобально нічого не змінилось в плані меню. Все як було, так і залишається. Трошки вчора пограв, подібні паки видавались всім, хто зробив передзамовлення. Але в мене є 4,5 тисячі FIFA Points, також за передзамовлення. Звісно, я зараз відкрию. Тим часом у нас нова анімація відкриття паків. І потім ми з цим розберемося. Хоч щось таке гіднесеньке попадеться чи ні. Мені просто хочеться побачити walkout. Хоч один. Якщо буде хоч один walkout, це вже успіх. Все одно на початку гри це доволі таки приємно. Ну поки що сипеться відверте сміття. А цей тип, до речі, може стати і в основу. Адама може стати в основу. О, ще плюс один основний. Тюрам плюс основний. Забарний впав. Ну, правда, з пейсом 63, ну за нього прям навіть на початку гри катати така собі затія. Едісон Кавані. Легенду треба. О! А це вже приємненько. Що мені не дуже подобається ця форма київського Динамо. Взагалі, в цьому сезоні вона в них ну не дуже. Ну може навіть на перший час і зайде в основу. З цим же хоч якось можна почати працювати. Я з таким капіталом точно буду підписуватись на приватний Discord Донецьку. Крім того, що він допомагає з трейдом, там ще адекватний ком'юніті. Посилання на нього залишу в описі. Він мені не один раз вже допомагав, тому я вам також його порекомендую. Це не реклама, це просто дружня порада. І завершую я цей випуск, звісно ж, новинкою FC 25. Режимом Rush. Грати будемо в онлайні одним футболістом, чекаємо тімейтів. Так, ну команда у нас ідеальна. Збірна Африки. Як ви можете зараз зрозуміти, це щось типу медіаліги Жерара Піке. Ну дуже схожа вся ця історія. Хорош. І дядя Женя. Не повірив, не повірив, друже. Не підстрахував, не закрив. 1-0, летимо. А ви кажете, нічого не додають фівку. Все як в попередніх версіях. Та от і ні. Ну, непогано. Хорош. Але якщо в цілому грати з кимось, зі знайомим, та ще й через Discord, то можна нормально крутити хребти. Що там по відскокам? Забитий. Хорош. Чи є асист? Ще, до речі, в цьому режимі є така тема, як блакитна картка. Це ще один із видів покарань. Тут жовто дає. Вона прибирає гравця на хвилину з гри.
Також непогано. На пусті нас розкатають. Є далі. Хорош, я. Добий. Ви можете там здивуватись, але це я. Віддаю на пусті ворота, він не забиває. Заруба не на жарт. О! Пенальті. Ну тут не пенальті, тут буліт. Дві жовті перетворюються на одну синю. І от тепер нас більшість. Забивати. Хорош. Ще з більш комфортнішим рахунком, якщо вони будуть забивати. Ох, мене поклали. Пробачили. Дай. Добий. Але там був офсайд, походу. Все. Вітаю вас. Перемога з рахунком 3-2. Ось такий у нас режим Rush. Отже, друзі, ось такий перший погляд на FC 25. Начинка та сама, обгортка інша. Але я на це не плююсь, я розумію, що це гра про футбол. І сюди дійсно додати щось нове, цікаве, ну, вже складно. Свою думку можете написати в коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас.